Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Mitsubishi Galant, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, обладнаний два і чотири бензиновим двигуном з газовим обладнанням та на автоматичній коробці передач. Е, Потонований задній ряд вікон, має гуму, е, шістнадцятий радіус на легкосплавних дисках в чудовому стані, е, задні парктроніки. Е, Автомобіль має ось таку придертість на лівій двері задній і крилі. Е, По салону чудовий шкіряний салон з підстаканником та підлокотником для задніх пасажирів. Е, Дах в чудовому стані та обладнаний люком. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані, є дерев'яні вставки по салону. Передній ряд дверей також в чудовому стані. Має електропакет, е, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональний руль, підігрів сидіння, е, кондиціонер, мультимедіа. Зазначений пробіг автомобіля сто дев'яносто сім тисяч. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Всім гарного дня!